Ось так виглядає горець далекосхідний в Україні, а точніше сказати, просто у мене на дачі на півдні Сумської області. Уже рослини квітують, але бджола на них не гудить. Дуже тепло і, мабуть, бджоли знайшли собі набагато кращий взяток, наприклад, падь у лісі. Але ось такий горець в Україні і Фінляндії за тисячі кілометрів на північ він практично теж такий самий. А ось уже ця ж сама рослина у Фінляндії. Правда, я розраховував тут знайти величезні кущі, якими вони були місяць тому, але стежка понад стежкою якісь служби обкошували траву і обкосили і нашого горця. Я його знімав приблизно місяць тому, але нічого. Все, що треба, я в Фінляндії тут зніму і так. Дивіться, яка разюча відмінність по клімату. В Україні горець квітує на сухому ґрунті. І тут майже, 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 майже. Ну цей горець, а тут у нас траса гудить. Дуже шумно. Знизу машини, зверху літаки. Так ось, горець у Фінляндії майже, майже заквітував. І ще 2-3 теплих дні, і горець заквітує. Різниця по теплу, ну, у тиждень. Ось так. Через тиждень. І це ще він у тіні. Я думаю, що якби рослини росли на сонці, як у мене на дачі, то вони теж би вже квітували. Тож різниця у цвітінні пізніх медоносів, ну, надзвичайно, надзвичайно незначна. Ось так. Горець далекосхідний, інвазивна страшна рослина, яка квітує від України до Фінляндії приблизно у вересні.